Знайомство з міськими монументами, про які ми й гадки не мали, пропонує краєзнавець Іван Бондарів. Його книга Слідами забутих пам'ятників. Новинка популярної серії Моє місто лише цього року вона вже третя, а загалом 36-та у науково популярній серії, кожне з видань якої отримує інший колір, та водночас має незмінний і впізнаваний дизайн. Якщо чесно, ми трохи переставили Івана. Просто Іванові цього року 36 років, і номер через то вийшов 36 й Ми там полишали дірки на книжки, які ми ще не видавали. Але потім ми їх. Довидаємо, ну в залежності наскільки швидко допрацює той чи інший автор, ну якусь зробили скорше, то вже зробили 43, й бо вже ті номери були забиті. Продовж п'яти років Іван Бондарів збирав матеріали про франківські статуї, погруддя та обеліски. Легкі з гумором журналістські дослідження друкував газеті репортер. Тепер усі статті опрацьовані й доповнені. Зібрав у книзі, яка вмістила понад півсотні історій пам'ятників та 150 ілюстрацій. Саме з останніми була чи не найбільша халепа за давніми світлинами, автор розгорнув справжні полювання, чимало зображень уже не існуючих монументів із родинних архівів тутешніх старожилів. Наголос робився на або зничені, або мало Ті, які там десь стоять по закапелках на території підприємств, або навіть і в центрі, але про них нічого не відомо. Наприклад, тут дуже багато білих статуць скульптури біля рату, що їх там є, от напроти пасажу Гартенбергів. Ніби стоять, всі знають, але що вони символізують, мало хто про це може дати відповідь. Ну, і от моя книжка, якраз от про це. Історія постаментів польського та радянського періодів каже Іван Бондарів, фактично темний ліс. До прикладу численні гіпсові бюсти Сталіна по скасуванні культу особи писати про них заборонили. Зачепив автор і недосліджені братські кладовища з військовими меморіалами червоноармійців, польських вояків, які боролися з українцями в часи зундр ісічвистрільців, які в свою чергу воювали з поляками. Ну а наступною його книгою каже краєзнавець, стане продовження легенд старого Станиславова. Видання вже стало рідкісні бібліографічною в крамницях і не знайде. Менше ніж за рік наклад весь розійшовся. і Як для нашого маленького міста це дуже добрий показник? Тому буде продовження, але воно буде називатися легенди і бувальщини Івано-Франківська і наголос буде робитися на радянський період і період незалежності. кумедні, цікаві історії, міфічні, містичні, які відбувалися вже ну протягом двох останніх поколінь. Несподівані теми у краєзнавчих виданнях покликані популяризувати місто, розраховані також на те, аби їх підхопили, дослідили детальніше вже науковці, ентузіасти.